Притча про недоліки. У чоловіка було два відра, і в одному з них була добряча тріщина. Щодня чоловік ішов до колодязя, який знаходився неподалік будинку, набирав там воду і ніс її додому. Вже протягом довгого часу одне відро він доносив у повні, а інше наполовину порожнім. Порожнім, тому що вода просочувалась через тріщину по дорозі. Відро, яке було цілим, сильно загордилось від того, що воно здатне виконувати свою функцію, і частенько посміювалось над іншим відром. А відро з тріщиною страшенно соромилося, що воно не може втримати усю воду в собі. Одного разу, не витримавши насмішок свого сусіда, відро заговорило з чоловіком. Я невдаха і невміло. Моє існування настільки приречене, воно взагалі не має змісту. Чому ти мене використовуєш? Через свою тріщину я не можу втримати воду. Чому ти не викинеш мене? На що чоловік відповів: Чи помічало ти коли-небудь вздовж дороги, по якій я щодня ходжу, розкішні квіти? Чи звернуло ти увагу, що ці квіти квітнуть лише з тієї сторони, де проливається твоя вода? Коли я ітиму наступного разу, зверни свою увагу, що на протилежній стороні дороги лежить пил. Ти не могло знати про те, що я спеціально посіяв насіння квітів вздовж дороги, знаючи про такий твій невеличкий недолік, про твою тріщину. І відколи твоя вода дала життя цим квітам, я прикрашаю ними свій будинок на радість своїй коханій.